Міста Обухова присвоюється Клочкову Олегу Миколайовичу. Нагороду отримує дружина Ольга Володимирівна. Солдат Клочков Олег Миколайович народився на Черкащині у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Олег за спеціальністю інженер-технолог хімічної технології переробки деревини та рослинної сировини. Змолоду працював на підприємствах з картонно-паперової промисловості. З дві тисячі одинадцятого року працював на Київському картонно-паперовому комбінаті старшим машиністом картонного виробництва. Серед колег мав незаперечний авторитет. Олег з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати рубежі рідної країни. десятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час штурму ворожих позицій життя Олега Клочкова обірвалось. Сталося це в районі населеного пункту Кринки Херсонської області поблизу його улюбленого міста Олешки.